Так, кворум є. Починаємо засідання. Один пункт у нас на порядку денному. Давайте озвучу. Це про розгляд питання щодо видачі ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії КП БМР БЦТМ. Коротше, Білоцерківська тепломережа. Дивіться, щойно провели ще ряд консультацій, ще раз вивчили документи, і більшість дійшла до висновку того, що у нас є підстави видати ліцензію. Юридичний департамент, прошу підтвердити цю інформацію.
Так, документи були доопрацьовані, і ми не вбачаємо підстав для відмови видачі ліцензії, відповідно, її можна видавати.
Дякую. Тому я з голосу ставлю, озвучую пропозицію проголосувати за видачу ліцензії підприємству. Зрозуміла пропозиція? Зрозуміла. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Вітаємо нового ліцензіата.